Не, ну это печально. Это очень печально. Мурко, що вже случилося? Та відео не виходить на каналі Пригоди Мурка. Так давайте ми знімемо відео на цей канал. Давай. Да, доставай іграшки. Ну, якраз те, що купив. О, що це? Машинки. Навіщо? А ти сам додумайся. Що, машинки. Дві машинки. Так я з них побудую ціле місто. Ну, ок. Так, яке одразу відкриємо? Давай для начала оцей погрузочний кран. Оце, типу, це не погрузочний кран. Кран. Я сам не знаю, що це. Хто знає це названня, що це таке, напишіть в коментарі, хто лайкнув. О, відкривай. Що це з голосом, Мурко? Не знаю. Мурко, ось щось. Мурко, щось таке. О, будемо за допомогою нього щось будувати. Мурко, якесь воно дивне. Воно то піднімається, але що ним робити? Як ти за допомогою цієї штуки будеш щось будувати, я не знаю. Відкривай іншу машинку. Ок. Так, я вже відкрив. І що це? Не знаю. Теж якась машинка. О, дивись, як вона може. О, круто. А я їм. Ну, круто, що ти їси. Так, що ця штука може робити? Ну, підніматися, це круто. Так, і, і що воно може? Крутитися. Вообще супер. Краще б щось заказав крутіше купив би. Ну, це ж ти купляв. Знаєш, дивну штуку, значить ці машинки надо. Не знаю. До речі, Мирончик, а де ти їх купив? Я їх не купляв. А де тоді ти їх взяв? Не знаю, під дверима знайшов. Як це? Ти їх взяв? Підозрілий предмет? Ну да, там ще було кое-що написано. І що там було написано? Не знаю, ось щось таке. Відкрий мені. Привет. І мухомор. Гриб якийсь. Ні, це це яєчне чудо. Яке? Яйко пес повернувся. Думаєш, він буде повертатися? Навіщо йому це? Щоб з'їсти усі мої цукерки. Я думаю, це він сто процентів. Напевно. Бім-бім. Ой, не відкривайся, я піду перевірю, що там таке. Схоже, Мирончик пішов відкривати яйко псу. Ой, що це за звуки? Открывай, я тебя сейчас бить буду. А ви швидко будуєте, а ви швидко будуєте свої лайки. Ой, то есть ставте лайки, а то він уже йде, я чую, схоже, щось чую. Чуєте, це він йде. Ставте лайки і побачите, як я буду з ним битися в наступній серії з яйкопсом. А всім ня-ня-ня.